Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже важливу тему – про спасіння. Ми часто чуємо це слово у молитвах, на літургії, у проповідях. Але що воно означає насправді? Що значить бути спасенним? Часто люди думають, спасіння – це щось, що станеться тільки після смерті, якщо ми добре жили. Але Христос прийшов не лише для того, щоб колись нас забрати до неба. Він прийшов, щоб дати нам нове життя вже тут, тут у щоденності, нашому домі, родині, серці. Слово спасіння в Біблії дуже часто означає оздоровлення. Згадайте, як Ісус зціляє людей і каже: «Віра твоя спасла тебе». Це не лише про тіло, це про серце, про внутрішню людину. Бог хоче зцілити нас від гріха, від страху, від зневіри, від зранених стосунків. Коли ми грішимо, ми віддаляємось від Бога. Але Бог завжди чекає нас любов'ю. І коли ми повертаємось через покаяння, через віру, Він не докоряє, а обіймає. Він не карає, а радіє, що дитина повернулась додому. Бог дарує спасіння з любові, а не за наші заслуги. Це не нагорода за добрі вчинки, а дар благодаті, який ми приймаємо з вірою. Звісно, віра має приносити плоди – любов, покору, милосердя. Але починається все з Божої ініціативи, не з нашої. Спасіння – це участь у Христовому житті, через хрещення, сповідь, Євхаристію. Ми не просто щось отримуємо від Бога, ми входимо в Його життя, ми стаємо дітьми Божими, не тільки по імені, а по суті. Ми частина Христового тіла, Його церкви. У сучасному світі багато хто думає індивідуалістично: «Я спасенний, мені досить». Але Христос створив церкву не як групу одинаків, а як спільноту спасіння. Ми не йдемо до неба наодинці, ми йдемо разом, допомагаючи один одному, несучи тягарі один одного. Чи можна втратити спасіння? На жаль, так. Бог ніколи не зраджує людину, але людина може зрадити Бога, відвернутись, свідомо жити в гріху, закрити серце на благодать. Та навіть тоді Бог не перестає кликати, бо Його любов більша за наш гріх.
Що я маю робити, щоб бути спасенним? Вірити в Ісуса Христа як Спасителя, приймати таїнства, особливо сповідь і причастя, молитися, читати Слово Боже, любити ближнього і служити іншим, бути частиною церкви не лише формально, а живо і свідомо. Спасіння – це не втеча з цього світу, а нове життя в Христі. Це коли ти вже зараз живеш як Божа дитина, з надією, з миром у серці, з радістю у вірі. Це не страх перед пеклом, а радість єдності з Богом. Якщо ти ще не відчув, що таке бути спасенним, почни з простого. Звернись до Бога в молитві. Господи, я не розумію всього, але я з вірою Тобі вірю. Я хочу бути з Тобою. Зціли моє життя. Прийми мене, спаси мене. І Він не залишить тебе без відповіді. Нехай Господь веде нас дорогою спасіння. Амінь.